Будь ласка.
Ще є морф в пулі, насправді. Морф є в пулі.
Вівер взагалі.
Але з'являється Вівер, який історично вважається дуже крутим героєм проти блю на лінії. Ну і по грі там, якщо з шардом. Ну і стакається з геймом. У Наві, безперечно, краще. На цій мапі прям супер класно комбінація героїв виглядає.
Чекай, краще драфт попередньо з е, Наві на першій мапі чи порівняно з квестами?
І, і, і так, і так.
Ага.
Мені здається, тут цим драфтом можна.
Просто що під час гри це також треба е, трошки проговорювати. <laughs> Що там пишуть P M A stream off P L Z? Так а що, ви не хотіли створити лобі нормально? Чи що?
Я так розумію, там Бафік щось в Твіттер писав P G L, але відповіді там ніякої немає.
Ні, від них Його типу немає.
<laughs> Якщо ми його не бачимо, його немає, мабуть, <laughs> у них така стратегія.
Це, слухай, це, я ж кажу, як на мене, це просто супер дитяча поведінка. Не вміння брати на себе відповідальність і закривати очі на те, що відбувається. Ну, це просто дитячість. От в мене двоє дітей, от вони поводяться так само.
Ну так,
Типу, щось відбулося, ні, це...
це, це хтось, ну тут прям хтось.
І просто мовчки куди, знаєш, типу, пішов. Ну ні, ні, ну, все, навіть ніч. Ну, це просто по-дитячому.
Вистачає в Наві зараз. Попередня гра була, що у нас був Primal Beast, але він був без нетворку, тому він не мог там виконувати роль танку якогось, який пішов першим. Зараз у нас з міду буде, буде гарний level, якщо він <laughs> не нафидить, звісно.
Ну, ну наче немає на Фідони туди.
Ну, не повинен.
Тут щось динай невеличке є, да, вісім чотириста та Д К.
Тут є чим пограти проти Віспа. Оце мені подобається, що тут може бути П Б, це воно є.
О, а тут може бути Ф Б? Може бути Ф Б!
Так, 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 я кажу, що проти Віспа є і Рубік непогано виглядає, і Бістмастер, і також Грімстроук дуже гарно виглядає проти Віспа, так що можна пограти. Але буде хто збирати тут весел, це по-перше.
Диви, от мені, по-перше, не подобається кріпстат Primal Beast. п'ять на нуль проти дев'ять на п'ять. На п'ять.
Не подобається мені.
Динай. п'ять добивань, п'ять динай. От, от так от вам для порівняння. Е, по-друге, диви, жиру вистачає, але як тобі?
Але це також швидкість атаки. <laughs> Це ж так.
Та ні, ну все якось буде, ну, напряму чи не напряму впливати, але мені здається, з барабанами не зрівняється.
Коротше, Віверу треба в шкоду зібратися, тому що якщо, ну, першим піде Primal Beast, він уваги на себе занадто багато звертає, тому що він там в нього йде.
А, знову deny, да що таке? Ну тут просто по кріпах, ну це от, ну наче я на Primal Beast граю.
А ти бачиш, що там в Гвинтокрило, в нього також два Щоб по ластхітам, по...
Та я про це і кажу, тут на міді я стою, в офлейні ти, походу, стоїш.
А я на кому? Так.
На Бістмастері. Дуже гарно лінії стоять. Ну, добре, П Б було на нижній, і може зараз якесь буде продовження ще. God Juice, в нього ще є Лотус, тому він точно тут не помирає, в нього там за три секунди він почне відновлювати здоров'я. Е, більш-менш, але Брюмастер гарно б'є кріпів. Оце мене трохи лякає. Гірокоптер файно б'є кріпів, це сильно лякає. Отут вже, та, Primal Beast не б'є кріпів.
І Primal Beast не б'є кріпів.
І от бачиш, що відбувається.
Ну, зараз така гарна пачка до нього йде, якщо все зластхитить.
Ти про обличчя Д К, отак от, <laughs> гарна пачка йде.
Гарна, ну, гарна пачка йде до нього. Але ми її не бачимо, воно там десь.
Так, так. Ні, ну шолом теж непоганий.
Так, ну от щось зафармив, вже, ну, не так погано виглядає, звісно, краще в Д К трохи, але що поробиш тут вже.
Там просто Д К зараз подвійну пачку до себе веде, да, бачиш, він на лінію повертається, і Ніку зараз щось там подобиває з цієї одньорної, а от що далі йому робити хвилину?
Потім, а... Да. Ну, піде ліс фармить, в нього мани вистачає, він п'ятого рівня, він може піти там щось, якийсь стак. Ну, стак вже не зробиш, таймінг не... Зачепили.
А, так це гайки?
Це хайки.
Це вони, це вони.
Це вони.
В нього був ще Лотус, але він, напевно, вирішив не використовувати.
Там, скоріше за все, не вистачало б його цього лотосу, прям, ну, прийшов.
Да, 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 да. Диви, о, він прийшов гангати, це нормально. Міреску можна затовкти зараз прямо.
Ну, хоча б спробувати.
Грімстроук.
І добивають, нарешті.
Але <laughs> він не для цього сюди прийшов. Йому фраг треба.
Та нормально, асіст це теж непогано.
Вони це теж знаходитися. Ой, зачепили.
Асіст це теж...
О, а що тут Рубік робить?
О, а ти тут що? Ти? Я не знаю. Ну диви, О Д К отримує шостий, і що він в цей момент починає робити? Він форму, так.
Одразу right-click в вежу. Так, з катапульта. Ну, а під віспом йому начхати на цю вежу. Він нічого йому не зробить.
Так, диви, диви, диви. Тут, коротше, є нюанс в тому, що, здається, ну, це кінець гри.
Так. Прямо от зараз?
Ну диви, е, Д К от першу форму зараз використовує, і як легко він порається з вежею, Т один. Е, Просто запитання в наздогін тобі, а що робити, коли він вдруге це зробить? Втретє і вчетверте.
Так він зараз постійно це буде робити.
Так, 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 так.
Ну, і ви пішли.
Наві пішли на рун, а там є Малік, а така Маліка треба побити.
І зараз.
Прямо зараз починають його бити. Є знемовлення, три, дві, одна секунда, Вівер. Сподівання на те, що забере руну, отримує, може, шостого, до речі, немає.
Він забрав, але шостого немає, треба вийти якось.
Немає шостого, це погано.
А чого він не в пішов? Треба було вбивати його, ні? Там стільки ще є?
Ні-ні-ні, вони, вони, в них, диви, вони знаходяться під Т два вежею, тут один ще додатковий телепорт від будь-якого пупса, і вони помирають.
Я згоден.
Тому так, тому саме битись там, мені здається, було не дуже потрібно, а от просто забрати руну, забрати свою руну і трошки скоротити відставання хоча б за досвідом від суперників, це було б вже непогано. То всі на цьому, знаєш, концентруються, дехто вважає, що це вже безглуздо, але насправді це не завжди так. Це, по-перше...
Та ні, все завжди таймінги якісь ти руйнуєш. Ну прям завжди ти руйнуєш якісь таймінги.
Так, так, так.
Пічку б'ють, скоріш за все, так, але ну. Хоча б, хоча б щось, хоча б так, так, так.
Без але, нормально, вбили, все, все, все чітко, все супер. Ну диви, Віверт, він може все поміняти в одну мить, зрозуміло.
Треба робити.
Він може дивитись на перебіг гри, як що відбувається, тому що, наприклад, навіть якщо ти там швидко Б К Б захотів собі, ти там з Мітрил Хаммерів починаєш, береш собі Б К Б. Але, ну, це, напевно, буде не той випадок. Я про те, що зараз буде бійка.
Вісп побачили. Ultimate є, Primal Beast, пішов, не зачепив, не влучив.
А, він!
Все, треба зупинитись.
Назад, назад, тікати!
Знову біля Дедін вежі.
Тікати, тікати, просто тікати.
Його зараз б'ють, ти ж мідер, ти ж на мідері граєш.
Ні, ні, нормально. Ну, його треба просто віддати, і все. І...
Так вони так не зможуть зараз відійти від феєчки.
Так, я про це кажу, що це проблема, тому що вони вже достатньо глибоко знаходилися. І люди такі зараз, а дев'яносто гривень ви кому? На чаюху комусь залишили, чи що?
Ну так, десять відсотків.
Це на донат, на збір, який у нас зараз проходить. Які в нас завжди десь проходять збори, тому все туди.
Вівер. Зачепили, Fear зараз буде. А що він вийде? Він ж кущі встиг натиснути, непогано. А що таймлапс? А вже був.
А вже був. І він тікає, і нормально, нормально втік.
А лотос натиснути? А там ракетка ще летить, і така!
Ні-ні-ні!
Вівер загинув.
Вівер!
Вівер загинув?
Але кругленького вбили, це плюс.
Да, ну і Грімстроук загинув. Двох загинули.
Але... Ем, але зараз Primal Beast може загинути.
Але зараз... Ні, ні, вийшов, вийшов, на нього контролю вже не було.
Нормально. Все, тоді чік. Ой, чотирнадцята хвилина.
І чотирнадцяту хвилину пішов.
Ідеально. І телепорт. А, ні, ні, телепорт ще зарано.
Зараз досвіду.
Ну він потім сховається десь в лісі, може почекає. До ТПшки і полетить на свою лінію, що там забере.
Оп!
Чітко, чітко.
Восьмий рівень, пішов.
Да, диви, Рубік, який молодець, вже восьмого рівня. Ну, Вітера важка гра була, а, а тут вже восьмого.
Але ти ж сам його обрав.
А, тут гірокоптер буде відбуватись. А, давайте, так, наступний, цей, наступний момент, наступний епізод. По-перше, на, треба тут дуже обережно.
Smoke, натиснули, пішли шукати. Зараз можуть знайти Рубіка, Дагера, Форстафа в нього немає, скіпу ніякого немає. Якщо його побачать, він загине сто відсотків, його побачив Д К.
І він загинув сто відсотків, собі бачиш, як це правильно у нас сказав, назвав. Прям молодець, читаєш гру, читаєш.
Де тут щось, ну, не важко це <laughs> читати.
А там, там, там вже, знаєш, перевертаєш сторінку, а там The End вже. Прочит. На, дезолятор в нього вже є.
тисяча триста хітпоінтів.
Так він просто вставляти.
А, ну у нас...
Зачекай, зачекай, зараз будуть бувати Д К, Д К, Д К, Д К, Д К, Д К, так просто все додому, нормально.
Д К б'ють. Д К б'ють, Д К б'ють, Вівер поруч, але що робити от з цим?
А він з дезолем, він з дезолем, там вже боляче, і жуки прийшли! І жуки, диви на кругленького, а що з обличчям, кругленький, що, як твої справи? Там Джеміні атаки, там Вівер вже зараз буде знищувати Віспа. Ні, він не добив Віспа, тоді тікай, все, біжи звідси. А, трьох героїв навіть втратили в розмін одного Д К.
Обличчя як було кругленько, так і залишилось.
Тобто, ну нічого, да, не змінилось, виходить. Ти тундри.
Тому ставки дуже високі.
Так, зараз бійка буде. Мабуть, вона все вирішить зараз. Якщо вони програють її в нуль, то...
То чому одразу в нуль?
А якщо переможуть її, то це...
В нуль!
Ні, хоча б якось. Це буде full comeback. Е, Д К, а в нього dagger Black King Bar, як його зачепити?
Диви, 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 зараз, зараз забігай.
Зачепили телекінез.
О, так, Рубік просто чіпляє!
А він встиг, він встиг натиснути Black King Bar, Roar пішов, Grimstroke, непогано, б'ють, б'ють Д К зараз уже.
Ні, Вівер розвалився.
Б'ють. Тут Гвинтокрил прийшов, тут Гвинтокрил прийшов, тут прийшов Гвинтокрил, натиснув flag, і всі загинули одразу.
На, всі розвалили.
Зараз побачимо.
А як цікаво він встиг натиснути Б К Б. Може там телекінез якийсь недокачаний чи щось таке.
М
Зараз треба подивитися, я впевнений, нам, нам скоро будуть показувати, але поки да, поки квестів.
Ну, Гвинтокрил прийшов в соло і вбив всіх.
Ну, і він же ж ці, цю всю шкоду, він просто за лічені секунди видає.
Так, за flag. Ну, він flag натиснув і з так, і вбиває.
Flag cooldown, все, да, і, і все вибухає навколо.
Якусь прям одну помилку, там, relocate під фонтан, їх там зачепили Grimstroke, вони їх вбивають. Зараз вже двічі буде, треба це зробити, тому що Аєгіс буде в Гвинтокрила.
А, буде гіда.
І, і потім все ще летять, їх знову вбивають, тому що я не бачу, як вони можуть вбити швидко Гвинтокрила. Ну, не бачу цього. Він натисне flag, натисне Black King Bar з віспом і встигне вбити саппорта.
Так, у, у, проблема саме в тому, що два потужних надзвичайно кори, Д К плюс Гірокоптер. Д К насправді ем, аномально великий, ем, не завжди Dragon Knight мають грошей більше, ніж там взагалі навіть ворожі керрі. Е, і диви, цікаво поцупив. Це коли, ну, вкрав, але ну, не, не в ту автівку заліз, а там чувак з обрізом сидить <laughs> і каже: "Вітання". Що організувати? От мені здається, Гірокоптер — це останній герой, якого треба зараз щось цупити. Хоча, ну, я про те, що от у Д К щось вкрасти якийсь Dragon Tail, це було б цікаво.
Якщо його не цупити?
Рідіс е, телепортується. Телепортується. Це добре. Вівер під фіром. Прилітає Гірокоптер. Ну все, мінус Вівер. А це вже груба помилка.
І наступне в нього Black King Bar, як я і казав.
Так, так. Що?
А скільки в нього ігор на Вишишері? Мені ну просто цікаво. Можеш подивитися, якщо в тебе є час?
А що, а що, що ти думаєш, ну, типу, менше, ніж десять?
Ну, не, ні, не менше, ну відчуття, що він на ньому не грає.
Чи що?
Чомусь. Зараз, мабуть, я роблю помилку, мені хтось скаже, де це його суперсигнатурка, він на неї там двадцять п'ять к апнув. Знову Roar, непогано, Гвинтокрило намагаються вбити, шкоди вистачає, що він перший загине, загине, загинув. Але все ще є Ікс.
Так і далі, далі, далі треба, далі, я маю на увазі на базу, на базу далі треба бігти.
Рора немає, Роман. На базу треба. Так, загине зараз е- Рубік, але це нічого. Grimstroke, оце вже чого? І вежу зруйнують, скоріш за все, так? Так, кріпи підійшли, і можна руйнувати. Що ти там подивився? Щось є якась інфа? Та так, так.
Так, ну диви, от на Вівері в паблік профайлі, на його аккаунті, який закріплений за дотобафом, е, нуль матчів.
Угу. Більше, я хотів спитати, більше, ніж мене, чи менше, ніж мене?
Ну, це менше?
сто відсотків, ну так.
Чи стільки ж?
Да. Ну, в мене там двадцять п'ятий рівень.
Добре.
Так, а в професійний?
А диви в професійній. Е, диви, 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 от я зараз хоп. В професійній. Три.
І це одна з них?
Е, ні, це четверта гра. Це четверта гра.
Ще не рахуємо, так? Так, і скільки перемог? Не відповідай, <laughs> обличчя все зрозумів.
<laughs> Я не буду відповідати на це запитання.
Та, друзі, промокод на екрані, доєднайтесь до збору разом з Мейнкастом, треба підтримувати військових, тому...
Долучайтесь, промокод цей і Q R-код на екрані. Б К Б у Вівера, це важливо. Але, от я завжди кажу, так, так, фізичної шкоди багато.
Від фізичної шкоди це його ніяк не рятує. Проти гвинтокрила це прям ніяк не рятує і не додає шкоди по гвинтокрилу.
Ну там, там, диви, там, там просто метелик.
Так, пішли, зачепили, непогано, Primal Beast, поруч, треба чіпати.
Ні-ні, він відвіз. Мені здається, це було відносно правильне рішення.
Я, я бачу, що він від... А Black King Bar буде? Таймлап Black King Bar, мабуть? Ні? Ні. А тут же все зруйнували і пішли, тут вже.
Да, треба просто наступного разу Більше акцентувати увагу дійсно. Ну, ви не можете без вбивства кругленького продовжувати. Вам треба.
Кругленького треба вбивати, але в них...
А, вам треба якось бути в беклайні, вам треба якось його почепити. Треба, щоб Вівер побіг.
Ну це що ж повинен робити? Так, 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 він повинен бути в беклайні постійно, він зараз збирає F.
Так, так, так. Ви Рубік агресивний цей.
Так, так.
О, господи, ти замовчи.
А що тут казати?
Так, не кажи нічого. Просто от щось відбувається. Якщо ми цього не бачимо і не кажемо, цього немає.
От щось А ми бачимо! <laughs> Ми бачимо, на жаль.
Закрий очі. Закрий очі. Don't look up. Я про те, що...
А вони знову пішли хайграунду, знову пішли шукати. Знову beacon не біля веж.
Ну, вони думають, що це може бути несподіваним. Я можу зрозуміти.
Не...
В них там варт є. Так, в них є невеличка перевага. Цікаво, як далі це все. О, все, вони спалились.
Ой, він затис. А, тут ще й Рубік був е, біля.
Вони спалились. Рубік відволікав Д К, тому нормально. Д К коштує двадцять тисяч, Рубік вісім. Тому це ок. Слухай, ну встигли полетіти звідти, це добре. Це насправді непогано було. Що, де там та штука біжить? О, добіг. На, Blink, Satanic, Gem, Б К Б, Кіраса. Господи, я Кірасу взагалі забув, десь вона вилетіла з голови. Тобто, нормально.
Там Шива є в Бістмайстера, я казав вже, що проти Віспа непогано виглядає, так, але я от дивлюсь, він зайшов на ХГ, стоїть, руйнує вежу.
Все добре. Крімзон немає, розумієш? От ви граєте проти е, Гірокоптера, я вже тиждень просто кажу, що Гірокоптер лайно про те, що я.
Зачепили, мабуть, б'ють? Б'ють, перший раз дуже швидко, але все ще relocate є.
Добре. Так а що, і, і друге, і друге теж. А у Д К без форми! Це ідеальний майже момент. Б К Б є, Лотус, добре, Рор, але все одно не рухається Гірич, полетів фір від Мерезки, Саді, Гірокоптер.
Сатанік натиснув, не вистачає.
Та йому просто добити! Добре, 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 і далі! Ні.
Спа, таймлапс, поки що треба повертатися, треба зачепити якось Д К, жуки пішли.
А де Вівер? А ось Вівер.
А що з...
Побігати. Там gem у Д К, там gem у Д К, але він вибіг з-під Д К, тому останні тички не долітали. Primal Beast, от, господи, Бісмастер, точніше, дай Primal Beast вже тут, всі тут просто добити, ну хоча б якось. Або пробігти до Дукаліса, добити кругленького, телепортується, що тут демон. Ну давайте хоча б Мара, ще одне вбивство.
Там relocate зараз буде, зараз буде relocate.
Кожне вбивство, воно на вагу золота. Зараз якось збити, щось там. О, нормально.
Перший пішов.
Так, і другий пішов.
А от і заряди в Дізоль пішли.
Так все, це full comeback.
На тридцять п'ятий.
Диви, е, нижньої лінії як не було, так і не було. Це що було, то загуло.
Ми казали вже, коли одної немає лінії, це теж краще. До тебе тільки heal, і ти його з'їдаєш. І він тебе статов додає стільки, що ти можеш ще встигнути там на таймлапс натиснути, в тебе треба додатковий контроль натиснути.
Ні, ну Скаді буде, Скаді, Скаді сто відсотків потрібна штука.
Він вже збирає його, так, але вже трохи гра така, що прям от, зачепили його. Ракети зараз буде, але не встигають. В рути потрапив, і його вб'ють. Тому що статов не вистачить.
Нема байбеку. Нема байбеку у Вівера. А як він там загинув? Це ж Вівер! Це ж, ну, це ж, його ж неможливо вбити! Типу.
Ти ні. Тут, ну, як дивимось по грі,
А як так?
він ще й без байбеку. Оце, звісно, прям...
Так це, це ж, ну, це ж неможливо. Я ж думаю, що це просто неможливо. Добре.
Roar, непогано.
Ага.
Стрибнули, але Сатанік натиснув, шкоди поки що більше немає. Гвинтокрили і віз поруч зачепили. Ніку треба вийти.
Ну, Ніко буде жити.
Але вийти треба, а як рятувати...
Зараз мега кріпи будуть.
Так, як рятувати бараки?
Дейз, Дейз, щось там поки драконами шпурляється.
Фасад, ні, його бачать. Як йому? А хоча ні, вийде з дагеру і час трохи дарує.
Ну, все тебе, все, все, як? Отак от взяв, blink out.
А, але от, ну, от, от, про це питання. Ну.
А тут не, вони не можуть тебе зробити просто. Казарми вони, ну, це нерухомість. Воно від цього слова походить. Не рухається. Нерухомість. Гірше, тому що Крімсон дуже-дуже сильний. Але чомусь у найвідповідальніший момент ми цього не можемо, ну не можемо бути свідками цього, як він класно працює, цей Крімсон.
Тому що, бачиш, всі зараз в темп грають такі, щоб пришвидшити фарм, щоб швидше кріпов вбивати.
Так, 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 так.
А Крімсон тобі не допомагає кріпов вбивати, тому його не збирають.
І в цьому, так, так. І тут якраз от важливо.
Але в них хто тренер?
Хто тренер? Ну, я знаю.
Ну хто постійно збирав там, Мека Владмір пішов руйнувати вежі, тому що...
І цього, і цього теж.
І, і этого також.
<laughs> Так, так.
Де Так, ідуть, ідуть з Аєгісом.
А, його варто ловити.
Вже Т чотири, що зачепили, непогано.
Оу, застрибнули. Диви, так, це ДК, це ДК, ДК треба забрати!
А його треба вбити! Його треба вбити, його вбивають, його немає байбеку, це непогано, Primal Beast. Зараз Black King Bar, мабуть, піде. Грімстроук.
Нормально, нормально. Primal Beast тут не забрати. Єрор, гарно, гарно! І цього забрати теж! І от зараз і цього, і цього теж.
А шкоди вже вистачає, і этого також!
Так, все, забий.
Дугаліс, до побачення.
Це full comeback. Це full comeback.
Він загинув, але як би ще тут якось намагається зруйнувати Т чотири вежу, ну, зруйновано, зруйновано.
Нема чим збити телепорт. Нема, нема чим збити телепорт. Ну йому обличчя треба зруйнувати. О, дякую. Все зруйновано. Все, рятувати, рятувати Т чотири.
Там більше більше немає.
Е, нормально.
А четвертий рівень зараз, ну, трохи фарму, двадцять п'ятий буде, і Дайдалус буде, і потім ти ще продаєш свій дізолятор, і все дуже гарно виглядає, купуєш собі сатанік.
Та вони десять тисяч. Диви, диви. Бістмастер на першому місці. Далі Вівер, а далі я взагалі не знаю, хто, що там за герої.
Ну.
Прикро, що було потім програвати, щоб на третю, коли все вийде, взагалі виснажені були квести. Що ти посміхаєшся? Гайки тобі!
А, так, зачепила, це непогано, він зараз загине фейка, Глімер натиснули, але Vision потрібен, так, вард натиснули. Треба, треба чіпляти його, таймлапс ще натиснули, Primal Beast пішов, він Рор пішов, Сатанік працює, але поруч же Д К не вистачає шкоди в Шишера, він загинув!
Нормально, нормально. І добивати, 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 добивати! Гарно! А, ні!
Але є байбеки, Роман, є байбеки, треба тиснути.
Та все нормально, все нормально. Зачекай, зачекай. Зараз, зараз буде. Ай, це refresher на гірокоптері.
Да, рефрешер прям дуже рятував, тому що він після рефрешера одразу натиснув Сатанік, і це повернуло його в гру. Ну, ну що тут не поробиш.
А це refresher з Рошану був, так?
Так, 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 зрушано.
А, як прикро вийшло. І зараз диви, зараз гліф поки що у Наві зберігається, але зараз вже може не стати Т чотири вежі. А, контролюється ілюзія Д К, але їй достатньо зробити буквально кілька пострілів, щоб добити ту вежу. З'являється Кая у Primal Beast, буде ще більше шкоди. двадцять п'ятого рівня гірокоптер, двадцять другий Іон, нуль байбеків у Наві. Через шістсот гривень може з'явитись у Грімстроука. Грім поки що розштовхує лінію. Але якщо вбити гірокоптера, то буде сім ка перевага. Норм? Норм. От така математика.
Нічого собі, Роман.
Диви, та він же до цього підставлявся безліч разів.
Так, так, я згоден.
Просто разочок його ще пахнути і нормально буде. Правда, в смока вже під базою знаходиться. Бремастер розкладається, не можна запускати його на базу, він буде руйнувати вежі. Підіймають правильно, добре, нормально. Приголомшили Д К, приголомшили Д К, вбити Д К, ні, не вдається це зробити. Може тоді хоча б гірокоптера. Нормально, Д К вже втратили, але голий трон стоїть вже. Підіймають знову Primal Beast. Дейз, є в нього terrorize, є terrorize Дейза.
Вітер, треба вийти, треба вийти, треба вийти, зараз ракетка буде в нього.
Та все нормально.
Зруйнували ракетку, намагається вбити гвинтокрила, поки що голий трон, Fortification натиснув, але скільки кріпов тут поруч!
Ну, Бістмастера, пропустіть Бістмастера, йому треба забігти пішки, там з барабанами щось пробити.
Бістмастер!
Гліфу вже немає, terrorize від Дейза непоганий, але як зупинити Д К?
Гвинтокрил закинув, але в нього є buyback, вони руйнують трон. Малі.
І Д К, і Д К тут, всі тут, диви.
Віспа треба вбити дуже швидко, але він ghost натиснув. Зачепили, зачепили, Д К, Д К б'ють, але гвинтокрил тисне right click в трон, вони намагаються зруйнувати його.
Єва на місці.
Primal Beast поруч зачепив, але трон падає. Ну чому так довго треба було до цього йти, щоб бій